В залі Ємільчинської райдержадміністрації зібрались молоді люди, які представляли багато сфер діяльності, в яких активно задіяна молодь. Участь в роботі злету взяли представники облдержадміністрації, обласної та районної рад.
Саме молодь завжди відігравала ключову роль в будь-яких змінах, в будь-яких рухах вперед до, до кращого. Саме молодь була рушійною силою змін, які відбулися під час Революції Гідності. Тому і, і сьогодні я хочу наголосити на тому, що які б плани не будувались і які б ми б рожевими не виглядали мрії кожної, кожної молодої людини, я хочу в першу чергу наголосити на великій відповідальності.
Організатори злету відзначили представників молодіжних організацій, навчальних закладів, які не лише успішно навчаються, а й прославляють район та область у різних сферах. Так, наприклад, учні Ємільчинської гімназії представили своє бачення і перспективи нових молодіжних лідерів.
Е, наша держава на сьогодні е, вимагає справжнього лідера. Е, тому е, нашим педагог-організатором в цьому році започатковано школу лідера для восьмих е, та шостих, е, десятих класів. До підбору е, лідера ми підходимо е, дуже інтенсивно, тому що якого лідера ми оберемо, так і буде злагоджено працювати наша команда. Самоврядування в Ємільчинській гімназії складається з президента та відповідних центрів. Це центр навчання, центр милосердя, фізичний центр та центр культури та дозвілля.
Багато призів, подарунків, нагород отримала творча молодь, яка представляла разом з міським будинком культури велику концертну програму, де обдарована молодь співала українські патріотичні пісні, читала вірші, грала на музичних інструментах. Виступаючи, піднімали й гострі проблеми. Це перш за все наявність робочих місць для молоді, житло для молодих вчителів, організація дозвілля. Представники владних структур побачили, як здійснюється будівництво плавального басейну, який просто необхідний для оздоровлення дітей та молоді. Найближчим часом тут планується встановити обладнання.
Оцей початок таких форумів, таких зльотів треба практикувати в інших районах і, може, в подальшому ми зробимо обласний зліт, тому що молодь на селі – це та молодь, яка особливої підтримки від держави потрібно, бо ви ж розумієте, часи складні і в першу чергу важко знайти роботу, і молодь виїжджає з сіл, виїжджає з районів віддалених, і нам потрібно якби привернути увагу до і цієї проблеми. Сьогодні звучало саме в виступах теж це питання, щоб дати можливість людям молодим проживати в селі і заробляти кошти і жити гідно.